Сань,
М.
а чим ми весь день бавились?
Я железячками.
Оціми
Угу.
красиві залізячки. А я працював, ялинку вирощував.
Траву покоси.
Ні, не покосив. І не встиг я покосити. Батут зняли, басейн поставили, набрали, він відфільтровується. Саня зробив підшивку до кровлі, світильнички вже поставив.
Трохи світить.
Трохи світять, але мені впадло вставати і показувати це все.
Ну, можу показати.
Ну давай, показуй. Понтуйся. От он не вставає з дивану.
Світло.
Двір світло. Вверх.
Двір світло.
О. Запонтувався. От. Вони всі світяться. А тепер вирубай. О, виробилось. Якось так. Що, можна сказати, на цьому майже проект баня закінчився, да?
Угу.
<laughs> Комар. Кусаються комари. Тепер нам нужно проект дом. Саня знову припаркувався майже в мене в спальні. Негідник.
Там о, в залі розвертатися зручно.
Вон, в залі розвертатися йому ручно. Ну, якось так. Зайка, коли ви приїдете, будете відмивати батут. Він такий брудний, я спеціально не ставлю ці штуки зверху, бо іначе його не відмити. Примерно якось так ось. А це що у нас вже? двадцять, яке? Третє? двадцять четверте квітня. Ой, якого квітня? Травня.
Угу.
двадцять четверте травня. Ніка,
День Києва скоро.
скажи щось. Скажи гав-гав. Не хоче, бо він єсть. Коли хтось їсть, Ніка вся в внимании, да? Пока-пока.